У Рівному не працює частина світлофорів і припинили рух тролейбуси через відсутність напруги. Така ситуація склалася через ракетні обстріли напередодні у Рівному. Щоправда, по обіді ситуація дещо покращилась. Частина тролейбусів виїхали на дороги. Також запрацювали світлофори у тих мікрорайонах, де з'явилося світло. Нагадаємо, аварійні відключення електроенергії продовжуються. Людей закликають з розумінням поставитись до даної ситуації.
Ні міський голова, ні голова військової адміністрації, ні е, будь-який інший керівник не має в своєму кабінеті кнопок, які вмикають або вимикають той чи інший е, мікрорайон, вулицю чи об'єкт е, цивільної інфраструктури. Над цим працюють виключно енергетики. Виключно енергетики е, дивляться на стан мереж, коригують їх роботу. Енергетики е, працюють в цілодобовому режимі. Давайте будемо вдячні для них. Давайте дякувати енергетикам, рятувальникам, комунальним службам, які в цілодобовому режимі працюють на те, щоб в нас було світло, щоб в нас була електроенергія.